У тимчасово окупованому Криму поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут сьогодні зранку було знищено російський ППО-комплекс С-400 чи С-400, по-різному його називають. Цю інформацію офіційно підтвердило Головне управління розвідки. Зараз з нами на зв'язку Андрій Юсов, речник ГУР. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! До речі, з Днем прапора вас також.
Дякую та вітаю зі святом.
Так, це гарний подарунок до Дня прапора, це знищення С-400, «Тріумф». Їх, я так розумію, небагато у росіян. Скажіть, будь ласка, можна оприлюднювати інформацію, а чим знищили? Бо таке красиве відео вже є.
Ні, навіщо? Нехай собі помучаються, масять голову. Ну, вибух, який ліквідував власне таку візитну картку російських засобів ППО і те, що вони хотіли продавати за дорого за кордон. І я думаю, тепер бажаючих купляти подібні не дуже ефективні речі, які, втім, добре горять, будуть значно і значно менше.
А відомо щось про супутні втрати живої сили і техніки, бо, судячи з того, що вибухало яскраво, і це знято безпілотником, я так розумію, нашим, тому що в нас з'явилися ці відеокадри, там щось серйозно бабахнуло.
Є інформація про ліквідацію особового складу. Ну і, власне, комплекс С-400 – це не одна одиниця техніки, тому все, що знаходилось навколо, або знищено, або уражено.
Як це позначиться на роботі російської протиповітряної оборони в окупованому Криму?
Ну, і самих по собі комплексів С-400 дуже небагато, тому що це одна з таких останніх розробок. А окрім того, оскільки це одне з найсучасніших їхніх знарядь і засобів протиповітряної протиракетної оборони, звичайно, це системні наслідки матиме для розвитку подій в Криму. Сьогодні справді відбувся тріумф, але тріумф не окупантів і не рашистів. Це, власне, тріумф для України і українців, які наближають звільнення українського Криму.
Знищення протиповітряного комплексу серйозного російського, вибухи на аеродромах Сольці і Шайковка, регулярні прильоти в Москва-Сіті та інші цікаві російські місця. Це все заставляє думати, що ми потихеньку нарощуємо паритет з росіянами у війні в повітрі. Можна так сказати?
Ну, стосовно паритету, це дуже сильне слово, тому що окупанти залишаються достатньо сильні в плані засобів і, звичайно, Кількість бортів у них залишається ще достатньо великою. Нам потрібна і далі допомога і стосовно авіації, і стосовно засобів ППО і ПРО. Але що стосується точності дій, глибини дій, звичайно, Україна нарощує свої потужності, ГУР працює. І те, що зараз немає точки на території справді великої за розмірами держави, так званої Російської Федерації, де вони можуть себе почувати спокійно, те, що низка інцидентів йдуть одні за одним в різних напрямках, ну, це дуже добрий сигнал, який показує самим росіянам, до чого призводить геноцидна війна проти своїх мирних сусідів.
Зранку, коли читав новини про черговий приліт в Москва-Сіті сьогоднішній, бачив також обговорення і багато запитань, а чому саме Москва-Сіті? Чому туди націлені безпілотники невідомого походження, підкреслюю?
Оці шляхетні невідомі літаючі об'єкти, вони спрямовуються виключно на ті об'єкти, інші і установи, які безпосередньо залучені до геноцидної війни сучасної Росії проти України. Тобто це ті місця, де розташовуються відповідні спецслужби, офіси, міністерства, інші установи, які задіяні в реалізації, плануванні, в контролі здійснення цієї війни і воєнних злочинів.
Пане Андрію, ці настільки частими стали прильоти по російській території різних неопізнаних літальних об'єктів, що такого початкового захвату від вибухів на Росії ми якось вже менше відчуваємо. Тішить, звичайно, ну але не так, щоб як вау-вау, я пам'ятаю ці перші повідомлення. Тут такий момент тепер виникає, наскільки ми можемо це, на вашу думку, збільшувати і чи позначається це на російських настроях? Ви як розвідка фіксуєте зміну настроїв росіян стосовно війни у зв'язку з прильотами на територію Росії?
Звичайно, подібні дії, вони носять багатоплановий характер і впливають на одразу декілька процесів. Це, окрім безпосередньо цілей і військових результатів даних операцій, так, це громадські настрої, це інформаційний ефект, це позиції рашистів на міжнародному ринку озброєнь і багато-багато інших чинників, в тому числі авторитет Путіна перед його ймовірними союзниками або державами, які ще підтримують контакти з ним. Даруйте, наскільки серйозно можна ставитись до диктатора, який навіть в столиці не може проконтролювати ситуацію і захистити небо власної столиці на болотах? Наскільки серйозно можна ставитись до армії, другої армії в світі, якщо їхня стратегічна авіація, бомбардувальники вибухають і знищуються, навіть не взлітаючи?
Про яку оборонку і продаж зброї можна говорити, якщо їхні сучасні комплекси С-400 «Тріумф» ну, так само прекрасно палають, власне, як і багато інших об'єктів на території РФ. Тобто далі буде все в динаміці. Українські сили безпеки і оборони працює ГУР.
І ще одне питання, яке я хотів від вас почути, короткий коментар, якщо можливо. Юрій Бутусов, журналіст, повідомляє про цю історію, яку вже кілька днів обговорюють, але здебільшого анонімно в інтернеті, про те, що начебто на полтавському аеродромі українському сів російський військовий літак, перепрошую, вертоліт Мі-8 з екіпажем. Що відбувається? Є якась офіційна інформація з цього приводу?
Офіційна інформація буде. Попередня так, така інформація є. Трошки треба почекати, ведеться робота із екіпажем в тому числі. Все гаразд, новини будуть.
Тоді чекатимемо на продовження цієї історії. Дякую, пане Андрію, за те, що знайшли час вийти в ефір.
Дякую вам.
Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на зв'язку.